Пояснюю. Тому що партизанський рух, який, як ви вважаєте, ще не опрацьовувався і таке інше, він закладений в мобілізаційних планах Генерального штабу. Щоб ви розуміли, цього раніше ніхто не казав. Є визначені командири партизанських загонів. Вони є люди, вони е, знають своїх людей, які будуть в цих загонах. Це теж командири інших підрозділів цих загонів. Щоб ви розуміли, якщо мова йде про Східну Україну, це переважно степова зона. Для партизанського руху, для партизанського загону потрібно місце, де йому можна буде сховатися і звідти наносити якісь удари. В степовій зоні це робити майже неможливо. Є, як, як то кажуть, маленька зеленка, там ці парки там, чи якісь посадки, де поки що ховаються люди. Але організувати повномасштабний партизанський рух якраз на сході України – це надвелика е, проблема. Дійсно, його можна організувати там, де лісова зона, там, де Чернігівщина, там можна, Житомирщина, ми розуміємо. Але зараз війна у нас іде на сході України.